Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам невеличку мою колекцію брошок. У мене колись таке було захоплення колекціонувати і збирати брошки. Зараз я, звичайно, їх вже не збираю, але в мене вона залишилась. У мене їх небагато, але вони є. Давайте я вам покажу. Перше це ось ця. Буду показувати на кофточці, щоб було зрозуміліше. Це така балеринка. Друге це така от коала. Вона дуже така уж класна. Ось такий бантик. Ха! Я королева. Вот. У мене є така старовинна, так скажем. Не знаю, де її, короче, взяла. Ну, вот. Така ще є. Я паралельно граю, тому не звертайте увагу на те, чого я дивлюсь сюди. Ось такий котик. І такий сюди ж котик біленький. І така. Все, це моя колекція. А всім, кому цікаво, пишіть ідеї, я буду вам ще щось показувати.